Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нещодавно темою Ікс в розмовах порохоботів став ніби конфлікт між головкомом Залужним та президентом Зеленським. Прибічники Порошенка вже тривалий час розхитують ситуацію всередині держави та відверто працюють на руку Кремля. Український політик нардеп Верховної Ради дев'ятого скликання Ар'єв у соцмережі цинічно поширив брехливий фейк, ніби Залужного скоро звільнять. Після цієї безсоромної фейкової ахінеї в мережі поширили немислимий діпфейк з Валерієм Залужним. Це псевдозвернення головкома є доповненням рознаративів, озвучених спікерами Євросолідарності. Можливо, ця дика провокація відбулася спільно з головними ворогами України, окупантами і проросійським пропагандистом Шарієм та за участі колишнього КДБшника Юрія Швеця в колаборації. Усе це зроблено, щоб розхитати владу в країні та знищити чинного президента Зеленського. Тут екс-президент Порошенко відверто сів у калюжу, адже, напевне, логіка була така: ворог мого ворога – мій союзник. Та в союзники Олексійович узяв явно не тих людей, адже за таку спілку з колаборантами можна сісти за ґрати. На цю фейкову новину про ніби відставку Залужного відреагував уже й міністр оборони України Умєров. Щодо чергового інфовкиду від одного з депутатів, деякі нечистоплотні політики сьогодні намагаються розколоти українське суспільство. Це нічим не краще того, що роблять російські пропагандисти, написав він у Фейсбук. Міністр зазначив, що інфовійна є складовою російської агресії проти України, а отже усі протиправні дії наглих порохоботів мають бути покарані. Не варто ставити в цій грі пішаками, тим більше помічниками. Усім в країні сьогодні варто зосередитись на питаннях оборони та робити усе, щоб посилити нашу державу, зазначив Умєров. Порохоботи на сьогодні відверто розпалюють ворожнечу між командуванням України, хоча чинний президент Зеленський жодного слова публічно не сказав про Залужного і конфлікт просто виссаний з пальця. А вища влада України у цьому підтримала головкома. Тому тут порохоботи явно дали маху, ще й спровокували окупантів, підкинувши їм матеріал для пропагандистських ЗМІ. Голова Верховної Ради Стефанчук також відреагував на поширювані недолугі заяви та вкиди Ар'єва про ніби підготовку до звільнення Залужного з посади головкома Зе Ес У. Про це Стефанчук написав у Фейсбук. Прикро, що деякі нардепи у гонитві за хайпом нехтують питанням нацбезпеки. У період воєнного стану варто розуміти, що інформація така сама зброя, як і артилерія. Голова Верховної Ради наголосив, що свобода слова тягне за собою також і обов'язок перевіряти інформацію, а не просто потякати, переслідуючи політдоцільність. Демонстрація ж своєї безвідповідальності та відсутність інформаційної гігієни, за його словами, є роботою на ворога. Стефанчук нагадав, що війна ще не завершилася, а до виборів ще далеко. Схаменіться, закликав голова Верховної Ради. Вся Україна в дикому шоці від того, що несеться мережею. Усе це спровоковано Порошенком та його недалекою партією. Вони накоїли такого бруду, що тепер прийдеться розгрібати лопатами.
За цю справу тепер точно візьметься С Б У, адже порохоботи працюють в ногу з пропагандистами та на руку ворога. Це ще один червоний прапорець, який кричить усе горло, що справа тут давно нечиста, і всі союзники Порошенки колаборантів мають відповісти перед державою та понести покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.